Давайте будемо знайомитися. А хто сьогодні в мене вперше? Мене звати Сніжана Мовчан. Я є партнером компанії Адвант. Я завжди розказую про подорожі і про здоров'я, тому що нам обов'язково потрібне здоров'я для того, щоб подорожувати. І тому сьогодні я знову буду розповідати про подорожі, про той неймовірний відпочинок, який ви можете влаштувати собі, своїм рідним, близьким, своїм діткам. Почнемо нашу подорож. Перший тур, який я вам хочу запропонувати, це саме сировинний тур Закарпаття. Це двохденний тур. От, і ви знаєте, наскільки він може бути насиченим. Так? Звичайно, що діткам, можливо, буде трошечки сумно в цьому турі, але якщо ви вдвох і ви закохані, то будете дуже задоволені, і ваша кохана половинка теж буде задоволена. Адже ну, ви відвідаєте санаторій Карпати, де побачите нас Шенбруннський замок. А біля замку дуже гарно. Далі ви поїдете до замку Мукачево. Це неймовірна краса. Звичайно, раджу, раджу вам відвідати цей замок, побачити абсолютно все і отримати задоволення. Ну, а потім, звичайно, ви поїдете в термальні басейни і прогулянку містом Берегово. Найбільше воно славиться саме термальними, термальними басейнами, саме термальною водичкою. Чим же ж корисно це, так? Ну, перш за все, ви оздоровите своє тіло, свою душу, адже це сірцево-воднева водичка, яка дуже гарно впливає на стан вашого здоров'я. Перш за все, вона дуже корисна людям, у яких проблеми з серцево-судинною системою. А також вона дуже-дуже корисна у тих, в кого є астма. Також дуже-дуже корисна ця водичка, особливо корисна, в кого є проблеми з опорно-руховим апаратом. Дуже обережно потрібно бути для тих людей, у кого є проблеми із щитовидною залозою. В кого є захворювання щитовидної залози, порадьтеся з лікарем, чи буде вам корисно саме відвідувати ці басейни, чи не буде вам гірше. Невеличкі поради, в кого Нестабільний тиск. Не будьте більше п'яти хвилин у водичці. Побули п'ять хвилин, вийшли, відпочили хвилин п'ятнадцять і знову зайшли. Так вам буде і корисно, і комфортно, і ви не нашкодите собі. Ну, а також ця водичка дуже гарно впливає на шкіру, і ви будете е, ну, трішечки омолодженими. Ось такий перший день у вас буде саме в цьому турі, сировинний тур Закарпаття. Так? На другий день ви відвідаєте саме дегустацію сиру у Виноградові. Це прекрасні на смаки різного виду сир, де ви зможете його не тільки скуштувати, а ще й придбати собі додому те, що вам сподобається. Далі ви попадете в Синевір, де відвідаєте прекрасніше озеро Синевір. Любителям фоточок вам дуже сподобається, бо там неймовірна краса. І навіть ведмедик зі мною згідний, бачите? І, звичайно, відвідайте реабілітаційний центр бурого ведмедя. В перший день, саме після термальних басейнів, коли ви получите релакс великий, ви поїдете на дегустацію вин, саме закарпатських вин, і теж зможете не тільки скуштувати ці вина, а ще й придбати додому, можливо, комусь подаруночок, а можливо і собі, якщо ви полюбляєте вина. Ну, ось такий невеличкий. Давайте будемо розглядати другий тур. Він теж дводенний. Це релакс-тур Термальне Закарпаття. Це релакс, релакс термальних басейнів. В перший день ви побачите, поїдете в Чинадієво, відвідаєте там замок Сент-Міклуш барона Пероні. Це у нас замок ще датується саме чотирнадцятим століттям, який зможе вразити вас своєю історією та таємничністю. Околиці берега порадують вас своїми винами знову таки, а от, які мають чудовий аромат і велике багатство смакових властивостей. Звичайно, що ви поїдете на дегустацію, як ви здогадалися, так, і зможете там придбати. Якщо в минулому турі ви відвідаєте саме в Берегово термальні басейни, то в цьому турі ви відвідаєте термальні басейни Косино. Неймовірна краса, неймовірно великий, класнючий такий, розташований саме в дубовому гаю термальний комплекс Косино. Він має п'ять басейнів, сім саун та фонтан джакузі саме з З кавою, вином, пивом, паленкою. Саме в Лумшорах ви просто отримаєте неймовірне задоволення від, від відпочинку в чанах величезних металевих, де вас будуть, ну, можна сказати, варити на повільному вогні в мінеральній водичці. Так? Звичайно ж, ви побуваєте в Ужгороді, ну і повернетеся до Львова. Я думаю, в цьому саме турі дуже класно ви відпочинете не тільки самі, а і з дітками, тому що термальні басейни і чани принесуть задоволення їх для всієї сім'ї. Ви зможете відпочити, перезагрузитися, оздоровитися. Кому цікава більш детальна інформація, переходьте, будь ласка, до мене в шапку профіля, і там є посилання на Інстаграм, на Телеграм. Пишіть мені в приват, я дам повний опис, опис абсолютно всіх турів, про які розповідаю. Для тих, хто буде дивитися YouTube канал, дивіться мої всі контакти під відео. Наступний у нас тур десять родзинок Закарпаття. Це триденний тур. Ви вийдете зі Львова, потім поїдете в Карпати санаторій, де відвідаєте палац Шамброна. І потім поїдете в Мукачево, де побачите, звичайно, замок в Мукачево. В Мукачево трішечки може бути така е, вологість, вам потрібно тепліше трішки одітися, щось таке, можливо, термобілизну, от, щоб вас не промерзали ваші косточки, коли ви будете гуляти. Ну і далі ви поїдете, звичайно, після Мукачево до термальних басейнів в Берегово. Там зможете зігріти свої костомашки. От. Ще раз проговорю, що саме в Берегово це сірцево-воднева така водичка, яка наповнена киснем, дуже корисна для людей, які страждають на серцево-судинні захворювання, на дихальну систему, також на опорно-руховий апарат. Хочу застережити саме тих людей, хто хворіє на щитовидну залозу. Обов'язково порадьтеся з лікарем, чи можна вам відвідувати ці басейни, щоб не було гірше, не було ніякого загострення. Так раджу вам все-таки радитися, радитися з лікарями, коли ви їдете саме в цей басейн. Але якщо у вас немає протипоказань, ви можете спокійно їхати, оздоровлюватися і омолоджувати свою шкіру, своє тіло.
Ну і далі ви їдете на вечерю та ночівлю в садибах сільського туризму саме у Береговському районі. Також у вас в цьому турі заплановані екскурсії містом Ужгород та Ужгородським замок. Теж неймовірно гарне, гарне місто, велике, чудове, красиве, є що подивитися. Ну а замок, звичайно, теж є досить таки е, багатий на свою історію. Е, тому обов'язково відвідайте цю екскурсію. Ну а далі, коли ви вже нагулялися, ви поїдете саме до Лумшорів, де вас очікують чани. Великі металеві чани, де ви, вас будуть варити на повільному вогні. Це водичка мінеральна, серцево-воднева, дуже корисна на, для вашого тіла, для вашого здоров'я, для вашого омолодження. Тому теж раджу відвідати. Ну, я думаю, що і вашим діткам теж буде до вподоби цей тур. Потім ви поїдете на озеро Синевір, ну, от відвідаєте. Звичайно, там неймовірна краса. Для любителів фото ви зможете зробити собі будь-яку фотосесію, а також почуєте історію цих країв. І, звичайно ж, в цьому турі у вас буде саме дегустація сирів у селі Іза, де ви зможете не тільки продегустувати ці сири, а й придбати додому. Так що я думаю, що цей відпочинок підійде як сімейним парам, так і молоді, так і закоханим парам. Тому всім останній тур, за який я вам хочу розповісти, це саме карпатські новинки за п'ять днів. Ви відвідаєте Косино, Хуст, Мукачево, Лумшори, ну і повернетеся до Львову, звідки і виїжджаєте. Не покидаючи країни, ви зможете на славу відпочити в цьому турі. Адже п'ять днів просто неймовірного релаксу та краси. Окрім того, що ви відвідаєте чудовий термальний комплекс Косино, де, як я вже говорила, дуже-дуже багато є різних цікавинок. Кому більш детально потрібно розповісти, пишіть мені в інстаграм-каналі або в телеграм-каналі. Я обов'язково вам дам повний опис цього туру. Крім того, що ви зможете відпочити саме в термальних басейнах Косино, в Лумшорах, знову-таки, у Чанах, от, та е, потрапити до Мукачівського замку Паланок, от, на вас чекає безліч незабутніх відкриттів.
Так, ви відвідаєте саме Хуст, це столиця, столиця Карпатської України, що знаходиться на перехресті рік Тиса і Ріки. Також ви відвідаєте столицю лозоплетіння України Іза, яка подарує вам можливість оглянути оленячу ферму, які живуть понад сто плямистих оленів, і відвідати равликову ферму, де є також і інші тварини. Ну, це буде захопливо не тільки для дорослих, а ще для діток. Тому обов'язково, обов'язково відвідайте. Саме в цьому турі ви зможете також побувати в карпатському селі Матків, знаходиться, де знаходиться один із найкращих дерев'яних храмів світу, от, шедевр віковської сакральної архітектури, церква Собору Пресвятої Богородиці, яка датується тисяча вісімсот тридцять восьмим роком. От. І вона занесена саме в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Ну, це дуже-дуже круто. Більш детальну інформацію пишіть мені в особистих сповіщеннях в телеграм-канал, в інстаграм-канал, де я дам повний опис абсолютно всіх цих чотирьох турів, про які я сьогодні розповіла. Для тих, хто буде дивитися це відео в ютуб-каналі, дивіться всі мої контакти саме під цим відео. Я всім дякую, дякую за увагу. На цьому ми завершимо такий невеличкий, невеличку подорож по турам і хочу трішечки розповісти про новшество, яке в нас з'явилося вже від, від цього, вже є в дії. Як ви знаєте, компанія Advant не тільки спрямована на туризм, а ще у нас є і різного виду страховочки. Є медичні страховки, а є страховки на автомобіль, тобто автоцивілка. Вже сьогодні ви можете зайти, хто придбав собі цю автоцивілку, і побачити її в дії. Хто ще не придбав собі автоцивілочки, в компанії Advant це робити дуже легко, дуже просто. Приєднуйтеся, приєднуйтеся до саме партнерів компанії Advant. Якщо ви не знаєте, як це зробити, пишіть мені в приватних сповіщеннях, я обов'язково вам розповім і з задоволенням буду мати найкращих партнерів в своїй команді, хто хоче користуватися всіма благами наш, нашої компанії. Ще хочу сьогодні вам розповісти саме про користь, так, користь саме для вашого здоров'я. Адже ми знаємо, що якщо, якщо, не дай Бог, ви десь підчепите якусь інфекцію, це вже є проблематично, так, ви починаєте захворювати. І у нас є прекрасні продукти здоров'я. Це смарт-мікси, які я би радила купувати повністю, абсолютно повністю на курс три місяці. Кому цікаво, я більш детально розповім в іншому відео. Хто не може дочекатися цього відео, обов'язково пишіть мені в приватні сповіщення, в інстаграм-канал, в телеграм-канал, вони є у мене у шапці профілю. А для тих, хто буде дивитися в YouTube, є силочка під відео в описі. Обов'язково переходьте, пишіть. Хочу трішечки зробити такий огляд, огляд того, що ви можете зробити саме для того, щоб не захворіти, або якщо ви почали хворіти. Є природній, да, безпечний і прийнятий спосіб захисту – це ефірні олії. І я хочу трішечки розповісти про ефірні олії Eselium. Адже у нас в компанії є такий продукт, це набор ефірних олій Eselium. От, і вони всі є натуральними, перевіреними. А тому хочу сьогодні по кожній олійці буквально одне речення розповісти, чим вона корисна і чим вона може вам допомогти. Ефірна олія лаванди буде доречною при порушенні сну, депресії, тривоги, при головній болі та мігрені, при лікуванні горла, при запальних захворюваннях шкіри. Так що, якщо ви хочете е, саме звернути увагу на себе, ви хочете кохання, щось такого шукаєте, то ефірна олія лаванда допоможе вам і в цьому випадку. Давайте підемо далі. Олія, ефірна олія чебрецю стане в нагоді при підвищенні захисного бар'єру, бар'єру, так, для підвищення захисного бар'єру організму, для відновлення після хвороби, для полегшення будь-яких запальних процесів. Коли ви перехворіли вже і у вас такий непо...
Занепад сил, то ви можете скористатися цією олійкою. Знову таки, ви можете собі біля носика взяти, біля вушок, на зап'ястя, де вам більш зручніше, потерти на ладоньки, понюхати, і ваш організм буде більше-більше відновлюватися. Давайте підемо далі. Ефірна олія чайного дерева. Звичайно, що убезпечить від сезонних простудних захворювань, допоможе очистити та відновити шкіру, підтримує імунну систему, забезпечить антиоксидантний захист. Взагалі чайне дерево, самі знаєте, воно антибактеріальне, тому і допомагає при цих всіх хворобах. Більш детальну інформацію я можу вам надати у приватних сповіщеннях, саме в телеграм-каналі, в інстаграм-каналі. Йдемо далі. Ефірна олія садової м'яти. Легко освіжить дихання. Якщо ви відчуваєте, що у вас закладений ніс, помастіть під носиком і все, вуаля, у вас ніс буде дихати, не потрібно ніяких крапель. Також допоможе при запаленні порожнин рота, покращить травлення і буде корисним майже при всіх захворюваннях шлунково-кишечного тракту. Допоможе зосередити, ви сконцентрували свою саме увагу. От така крута олія садової м'яти. Ефірна олія лимона. Ну, взагалі цитруси, ви знаєте, да? Вони дуже корисні при простудних захворюваннях, так? А лимончик, він, крім того всього, він буде сприяти відновленню сил і покращенню настрою. Ідеально очистить та освіжить повітря ваше. Дуже круто зробити собі ароматерапію. Коли ви освіжаєте, да, очищаєте повітря, це дуже важливо у сезон захворювань і коли в сім'ї є якісь, да, хворі. Підтримує ваше здоров'я вашої дихальної системи. Ви будете дуже файно дихати. Отак. Ефірна олія кедра здатна надавати розслаблюючу та заспокійливу дію, полегшить перебіг респіраторних захворювань, сприятливо вплине на фізичне та духовне ваше здоров'я. Таким чином, ефірні олії можуть не тільки впливати на ваш настрій, а й на емоційний стан. Звичайно, якщо вам потрібна більш докладніша інформація саме по аромамаслам, переходьте на інстаграм-канал, на телеграм-канал. Я обов'язково вам надам таку інформацію. Ну, хто буде дивитись це відео саме на ютуб-каналі, обов'язково Читайте опис під відео, там є всі мої контакти. Буду рада вас проінформувати. А також, якщо ви захочете їх придбати, я розповім, як їх придбати вигідно і дуже по вигідній ціні. Ну, на сьогодні буду з вами прощатися. Заходьте до мене на прямі ефіри. Дякую всім, хто слухав. Надіюсь, я була для вас сьогодні досить таки корисною. Ну, а якщо в когось є якісь запитання, обов'язково запитуйте. Запитуйте в приватних сповіщеннях, запитуйте у телеграм, інстаграм каналі. Дивіться це відео на ютуб каналі моєму, то дивіться опис під відео. Там є абсолютно всі контакти. Всім дякую, хто слухав, всім дякую тим, хто був зі мною. Я всіх дуже-дуже рада була бачити. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Надіюсь, була корисною для вас. Я завжди розповідаю саме про, про те, як подорожувати, як бути здоровим. А хто хоче вигідно подорожувати за вигідними цінами, а також знати, як же ж заробляти кошти, подорожуючи, пишіть мені приватні сповіщення. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей!